Так, чоловік мені все ж таки віддав мою стійку. Мені здається, що треба... Чоловік мені віддав мою стійку все-таки для телефону, тому зараз буду перезнімати. Коротше, ось в мене є одна така думка, знаєте, дівчата, а ну-ка, бачите, як я крашу вії? Ось це оця херня вся на повіки. Тому я буду зараз це, звісно, витирати з паличкою ватною. Коротше, в мене є одна думка така. Ось зараз ранок. Я відвезла дитину в дитячий садок малого. Ну, старший вже старший, да, там до нього ніяких питань, він коли, допустим, там йде до школи. Отже, в мене запитання. І ось зараз в мене є чотири години вільного часу. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що за той місяць, трішки менше, ніж місяць, дитина ходить до дитячого садочку. І це за перші, ну там, за два, за півтора роки, перший раз, як я чотири години просто е, я згадала, що як я можу працювати дуже плідно, дуже, ну, постійно щось робити, да, так зосереджено, не перемикаючись на якісь інші задачі чи щось таке, типу такого, того. А, ось. І я подумала просто, дівчата, котрі говорять, да, у котрих немає дітей, або дорослі діти. Ось до вас в мене питання. Дівчата, котрі, давайте так, говорять, що в них щось не виходить, що вони, що вони не можуть проявлятися. Дорослі діти, я маю на увазі діти, які вже ходять абсолютно точно в дитячий садочок, хоча б дитина три плюс. Якщо ваша дитина ходить в школу, це взагалі, типу, no comments, да? Це, типу, вже доросла дитина, я вважаю. Бо вона сама може, їй не треба, да, з нею там гратися постійно, да? Вона може, коли знаходитесь в школі, ви абсолютно спокійно можете займатися своїми ділами, справами. Отже, в мене до вас питання. Дівчата, котрі а, ось, да, віддали, у вас немає, ви не приділяєте часу зараз дитині, нікому, у вас є купа вільного часу. От скажіть мені, будь ласка, чому ви нічого не робите? Ось чому у вас знаходиться ще якесь виправдання, що ви щось не робите? А я знаю чому. Бо це величезний ось цей, а, від на, у нас, у багатьох українок, цей комплекс жертви. Я знаю про це не понаслышке, бо сама мала і ще маю наслідки, да? Я не можу сказати, що я на сто відсотків зцілилася від цього, да? Боже, жахливо, як туш. А, тобто, я знаю точно, дівчата, що це наша жертва внутрішня, да, яка нами керує і постійно нам каже, типу, А ти недостатня, да? Ти маєш щось нести на собі, да? Там якийсь там, типу, цей, якийсь тягар і так далі, тому подібне. Да? Я буду зараз знімати ось ці, ці залишки туші, тому дивіться, як це я роблю. То, хто полюбляє ці процеси фарбування. І знизу також. Ось. І ось в мене до вас питання. Що ви робите, мать його йти, в цей час, коли дитина зайнята, коли ви вже все поробили, да, ви доросла жінка, вам є чим зайнятися. Ну, якщо ви там ніде не працюєте, і у вас купа часу на саморозвиток. Чому ви не робите це? Чому ви не розвиваєтесь? Да? А я знаю відповідь, чому. Бо це е, називається, да, вивчена безпомічність, або синдром жертви, або людина, яка на себе все, все звалює, і в неї, в принципі, несуща конструкція, да, тобто та конструкція, на якій опора, на якій все її життя тримається, це страждати. Це страждати, нести якісь е, з собою відчуття, що не все легко, що я маю все тащити. Да? І коли стається хоч на секундочку легко, е, підсвідомість така каже, так, щось не те, треба піти страждати. І тут е, з цим можна і треба працювати. В мене є для вас рішення. Ось тільки вчора е, на сеансі регресу з моєю клієнткою Оксаною, да, ми з'ясували, що в неї також є такий синдром жертви, да, що вона допомагала своїм батькам двом дорослим, е, да, вони там були інваліди. Зараз вона такій же тітці своїй допомагає, тітка інвалід вже стара. А потім в неї вже син там в першому класі, але все ж таки вона відчуває, що тільки вона має на собі це тащити, оце виховання свого, своєї дитини. А чоловік приходить, да, додому і каже, типу, ну там, приділи собі увагу. А вона каже, що ти мені уваги не приділяєш, ти мене не любиш. Да? Я хоча б на, свид... на свіданку сходила, хоча б, да, там, квіти подаруй, да? хоч, хоч щось, да? Хоч на манікюр мені дай гроші. А він не хоче, тому що вона не приділяє часу собі. Із ста відсотків часу для себе вона приділяє собі два, а іншим людям десь п'ятдесят. І ще, да, якимось хатнім вправам п'ятдесят, да, там сорок. І на себе залишається там десять відсотків в житті. І що відбувається? Така жінка, вона е, знаходиться постійно в форматі жертви, да? Тобто вона все е, тащить на собі. І що ми з нею з'ясували в регресі? Це що вона в минулому житті, тобто вона зараз жертва, да? Вона щось, е, якийсь борг віддає, да? Тобто вона комусь умовно там служить, Вона чиясь жертва, вона жертва обставин, да, наприклад, таких життєвих обставин, де вона має служити або своїм батькам стареньким, там їх якось е, з ними е, їм допомагати, або своїй дитині. І тягти, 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 тягти на собі цю всю херню. Дівчата, ну-ка напишіть мені в коментарях, я впевнена, що хтось із вас також щось тягне постійно. Або якусь роботу, або заробляння грошей, або одна без чоловіка, або дітей, або стареньких батьків, або якісь леві вправи, наприклад, на роботі, якщо у вас немає дітей. Да? Ну, коротше, я про те, що ви постійно щось тягнете на собі. І ось це можна побачити в регресивній терапії, да? Чому так стається. Ми пішли з Оксаною і побачили, що в одному з минулих життів вона була адвокатом, який засуджував незаконно інших людей. Тобто вона була агресором і а, робила, чинила погано з іншими людьми, тобто була їх агресором, а вони були її жертвами. Тобто вона була, чинила погано, да? Тобто вона настільки е, була зосереджена на собі, що їй було пофіг на інших людей, вона їм не служила, хоча мала бути як адвокат, служити іншим, але вона робила погані речі. І душа обрала для себе як наказання, да, як відпрацювання цієї поганої карми в цьому житті бути жертвою. Тобто з народження вона відчувала, коли батьки її лікували, вона прям так і казала, да, мені у регресі, що коли батьки її лікували, коли вона була маленька, вона маленькою вже відчувала відчуття провини. Але це неприроднє відчуття для дитини відчувати провину за те, що батьки її лікують. Це нормально. Батьки мають лікувати свою дитину. Тобто і ми пішли в минуле життя, тому що ми побачили, я побачила як експерт, да, як її провідник, що це не в цьому житті сформувалася ця провина. Да? Ось це відчуття жертви сформувалося не в цьому житті, ми пішли в минуле життя, і вона це там побачила. І потім ми піднялися там на рівень душі, да, ми поспілкувалися з її духовними наставниками, і духовний наставник їй сказав, що треба робити зараз. Да? Ось, чи можна виправити цю ситуацію в цьому житті? Ну не будеш так в її житті вічно, що вона буде постійно для когось, але не для себе, і потім просто розлучиться з чоловіком. А е, сама найгірша ветка вероятності, яка може з нею статися, да? Її чоловік може просто умовно стати там в цьому житті, може стати інвалідом, і вона буде за ним служити. Але зараз, да, так обставини звертають туди, да, що просто якщо вона буде далі е, та, такою жертвою, або чоловік стане інвалідом, і вона буде за ним служити, да, там, якось за ним ходити, буде прив'язана до нього, да, або він просто піде, бо в нього програма інша, наприклад, програма здорової людини, а не людини-жертви, яка має ради, заради когось, там, заради неї, да, там, стати інвалідом, щоб вона свою програму відпрацьовувала, наприклад. Да? Тобто ось зараз так в їх сім'ї складаються обставини, що він Або вони розлучаться, да, або він якось буде допомагати їй відпрацьовувати цю програму, якщо вона нічого не змінить. Але коли ми на, поспілкувалися з її духовним наставником, він сказав, звісно, що можна змінити, тобто все можна змінити. І саме для цього ми сюди і приходимо, як душі, в цей досвід, да, на землі, щось змінювати. І ось вона вирішила, <clears throat> не вирішила, ми з нею побачили, що треба змінювати. Ось цей наставник їй сказав, що треба допомагати людям. Я кажу, ну ти ж і так людям допомагаєш, да? Ось своїй тітці, сину, да? Постійно, своїм батькам. Вони вже померли, але все ж таки ти допомагала. Але наставник каже, допомагати не від відчуття боргу, що я маю це робити, або е, хто як не я, бо вони без, без мене помруть. Не тому, що я хочу їм щось робити кайфове. А е, він сказав, що ти маєш ділитися з людьми щастям, радістю. А як вона може ділитися щастям і радістю, якщо вона не наповнена сама? Да? Тому перше, що людині треба зробити, якщо вона жертва, це почати наповнюватися самій, зрозуміти, яка вона, хто вона така, почати наповнюватися, тобто почати робити якісь дії, які роблять її щасливою в першу чергу. Постійно, якісь маленькі дії, наприклад, піти до парикмахера, зробити макіяж. Е, якщо у вас немає грошей, зробіть щось, що не коштує грошей. Підіть на прогулянку, заваріть собі чашку кави, приділіть собі увагу, зустріньтеся з подружкою на декілька годин. Да? Тобто наповніться чимось, що не коштує грошей. Просто послухайте в мене, да, наприклад, я її запросила на, до нас на е, курс «Астрологія з нуля», бо вона була моєю вчени, ученицею, да, я, я їй подарувала доступ до цього курсу назавжди безкоштовно. І ось приходь два рази на тиждень і слухай безкоштовно, нічого не треба, будь в колі людей, задавай запитання, будь в нашому ком'юніті, наповнюйся. Да? Ось, тобто перший крок, який на рівні душі кожен янгол-охоронець тобі скаже зробити, щоб вийти з комплексу жертви, з комплексу меншовартості, це почати наповнювати себе якимись приємними діями, робити себе щасливою в першу чергу. І тільки потім служити людям, не із відчуття боргу. Бо е, програма в неї на це життя так чи інакше служити людям. Бо в іншому житті вона погано служила, вона коїла погані речі. Так? І в цьому житті вона має відпрацювати це, напрацювати досвід людини, яка буде гарно служити людям. Але перша половина життя вона не розуміла цього, не була з цим знайома. І тому служила від відчуття боргу. Її ніби ланцюгами через ці родові зв'язки, бо дитині ти не можеш відмовити, батькам ти не можеш відмовити, тітці також не можеш. Тобто через ці родові зв'язки її, мов ланцюгами, сковали з тими людьми, яким вона буде служити. А зараз це не означає, що вона їх кине, ні, звісно. Але Вона може служити набагато більшій кількості людей і давати їм, і має це робити. Тобто в неї програма служити людям, але он, вона може обрати, як її прожити цю програму. Або відчувати, Боже, я служу, в мене нема ні грошей, ні часу, нічого. Да? Або, наприклад, почати продовжити робити те, що вона робить, да? Але почати потрохи часу приділяти собі. Тому я і питаю вас, дівчаточки мої прекрасні, коли у вас є час на себе, що ви в цей час робите? Ви постійно згадуєте, як вам складно, і, і починаєте навалювати на себе все нові і нові складнощі, або ви в цей час можете приділити час собі, наповнитися і, і потім йти служити із відчуття е, того, що ви даруєте щастя людям. Да, як я вчу своїх учнів на курсі «Астрологія з нуля», професійному курсі, да, бо вони там стають людьми е, допомагаючої професії, які служать іншим. Що спочатку ти наповнюєш себе, да, і кожному езотерику, який йде працювати з людьми, обов'язково треба наповнювати себе, бо така людина, вона служить іншим. І для того, щоб служити іншим, вам постійно треба розуміти, а що мені подобається, що я цій людині можу передати, якщо в мене всередині пусто. Тому я і буду із цього пустого служити в обов'язок, наприклад, за хворою дитиною, або за хворим чоловіком, або за да, там, чимось, що мене е, нужденність до цього призвела. Отже, підсумовуючи, да, роблячи підсумок цього всього, що ми з вами, якщо навіть і обрали як душа програму служіння, то можна обрати цю програму, не бути жертвою цих обставин. І хто, як не я, да? І, і хто ж їх спасе, хто ж їх... А можна обрати програму, да, служіння людям іншого. Тому, да, робити гарні вчинки із відчуття наповненості. Тому дуже крута штука, яку хочу зробити я, і як приклад вам, да, бути, можливо, для вас прикладом. Бо я така ж сама, да, як ви, і колись я була просто нереальною жертвою. Я не можу сказати, да, що з цією програмою ви попрощались на все життя, ні. Але я маю служити людям також. І е, колись я відпрацьовувала це служіння як жертва, реально. І іноді це ще вискакує в моєму житті. Це абсолютно нормально, коли я на кожен новий рівень переходжу. Да? Ось, наприклад, зараз в мене народилась дитина, і я, мене був відкат, що я жертва знову, Боже, я це все сама. А потім я згадала, так, стоп, яка ж я жертва? Я не жертва. І тому я спочатку маю наповнити себе, ось з вами спілкуватися, це дуже мене наповнює, да? Робити те, що мені подобається. Тому я маю знати, що мені подобається, маю вивчити себе через натальну карту, через астрологію. І тому А, що відбува-, має відбутися далі? Да? А, я от, от про себе хочу сказати, що я хочу кожному з вас подарувати дещо дуже круте і потужне. Да? Це буде моя, та, моє таке служіння вам від відчуття наповненості. Бо за вісім років я дуже-дуже-дуже багато наповнювала себе знаннями. Да? І ці знання тепер я маю передати вам, тобто служити вам, щоб не бути жертвою, щоб моє життя не пішло під, під откос, да? І стати деяким прикладом для вас. Як ви можете служити, як ви можете обрати бути кращою версією себе, а не жертвою обставин, не жертвою свого життя. Тому в мене для моїх учнів і для моїх підписників, для людей, які а, знають мене, знають мою школу Водолієм Старт, або не знають і можуть познайомитися. У мене для вас є нереальні подарунки передноворічні. Тому, да, як я, як такий <laughs> святий Миколай, але Ольга Піддубна, до речі, це також є вказівки в моїй натальній карті, моє сонечко в з'єднанні з Юпітером, да, у другому будинку. Я людина, яка щедро дарує подарунки, і від цього я стаю ще більш яскравою, ще більш запалюю, ще більш стаю такою ух, сильною, відчуваю себе кайфово в житті, коли я дарую і даю комусь щось. Да? Тому ми з командою, і я в першу чергу, ми, ми вирішили зробити дуже-дуже-дуже щедрі подарунки всім вам. По першу чергу, учні, які хоч колись вчились в мене, хоч колись, да? Там це було, там, я не знаю, там, три роки назад або на минулому потоці, це неважливо. Маю на увазі зараз учні, які вчилися на курсі «Астрологія з нуля». Да? Ви, мої прекрасні, аж більше ста двадцяти людей, які вчилися на цій професійній програмі. Це буде прямо для вас подарунок, я впевнена, на мільйон, просто на мільйон. Да? Тому так я буду для вас служити. І е, про цей подарунок я хочу вам повідомити і подарувати його в цю п'ятницю, двадцять сьомого грудня, да? О дев'ятнадцятій нуль нуль я вас всіх запрошую е, в Zoom. Ми з вами, вам відправимо посилання в Zoom в особисті повідомлення, або в ваш чат, або в чат наших випускників, або на телеграм-канал Водолієм Старт. Ви туди зайдете і отримуєте свій подарунок. Це нереальний подарунок, який <laughs> я хочу озвучити саме зараз. Да? Я подарую вам, вже одразу тут от повідомляю, що я подарую вам доступ до курсу «Астрологія з нуля», який ви колись купляли, назавжди. Тобто ви, да, коли його купляли, у вас доступ був на три з половиною місяця або на пів року, в залежності від пакету. А зараз я хочу зробити для вас подарунок і подарувати його вам назавжди. Бо ви колись прийняли рішення, да, навчатися у мене, обрали мене як свого вчителя. І я як вчитель хочу вам віддати ще більше. Да, я хочу вам подарувати його назавжди. Але Це ще не все. Подарую вам я цей курс, звісно, доступ до всіх теоретичних уроків, а також доступ до всіх практичних уроків за всі дев'ять потоків нашого курсу. Тобто всі записи всіх практик, які відбувалися за всі дев'ять потоків, будуть у вас в доступі. Це просто нереальна скарбниця для будь-якого астролога. Всі астрологи, які практикують астрологію, вони знають, як це потужно, як це важливо. Тобто уявіть собі, двадцять чотири уроки, двадцять чотири лекції помножити на дев'ять – це майже двісті, більше ніж двісті уроків в записі для вас, да, ти, практичних занять для вас, по дві години кожне. Да, це більше чотирьохсот годин практики астрологічної для вас в подарунок. Дівчата мої прекрасні, просто уявіть. І це мій подарунок для вас. Тобто для вас відкриваються всі минулі потоки курсу «Астрологія з нуля». Це величезна практика, яку ви можете, надивленість, яку ви будете формувати, переглядаючи ці відео. І якщо ви думаєте, що це все, то це не все. Я хочу сказати, що ще одна штука, яку я вам подарую, це доступ до курсу «Астрологія з нуля» до всіх майбутніх потоків абсолютно безкоштовно назавжди. Уявіть собі, ви взагалі могли собі таке уявити? Тобто на кожний наступний потік кожен учень, який навчався на минулому потоці, може зайти безкоштовно назавжди. Що означає зайти? Да? Тобто ви зможете бути присутніми на будь-якій живій практиці тут і зараз в онлайні. А учні знають, як це відбувається. У нас два рази на тиждень відбуваються практики, понеділок і четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. І ви, якщо ви навчалися, наприклад, на четвертому потоці, або на п'ятому, або на шостому, або на сьомому, або на восьмому, ви можете зайти і на дев'ятому також, ви можете зайти, ось, наприклад, у нас наступний потік, десятий, зараз йде дев'ятий, да, прямо. Ви можете, ми вам дамо цей доступ, ви можете зайти і дивитися, слухати, бути слухачем будь-якої практики. Навіть якщо буде така можливість, зможете питання задавати. Да? Тобто дивитися, як я зі студентами саме цього потоку розбираю натальні карти, да? Як ми практикуємося, які в них е, натальні карти, як вони дають зворотній зв'язок. Тобто величезна, потужна, жива практика, уявіть собі. Ну і ще дуже така штука важлива, да, що ви розумієте, я як експерт зростаю постійно. Да? Тобто ті знання, які я передаю студентам, навіть на одній тій же, здавалось би, теоретичній базі, але нашаровується на цю базу постійно моя якась нова, потужна інформація, яка через мене Як через експертку проходить, як через експертку не тільки в астрології, але й в регресі, в коучингу, в розстановках і в інших будь-яких крутих штуках, наприклад, в маркетингу, в підприємництві, да, в якихось фішках продажів. Тобто цим всім я ділюся з вами постійно, да, а в себе я вкладаю грошей дуже багато. Тобто у вас є доступ назавжди до всіх майбутніх потоків, практик. Просто ось так. Уявіть собі, мої студенти, ось це ми вам даруємо. А, якщо ви здивовані, то, будь ласка, не дивуйтесь. Це мій такий для вас величезний подарунок. Я таким чином хочу вам служити. Я хочу не бути жертвою, звісно, і я не жертва. Я хочу, щоб ви, глядячи на мене, зрозуміли, що ви також не маєте бути жертвою, що світ вас любить, що він вам дарує цей подарунок, да? Що я вам даю це від всього серця. Тобто йдіть і просто беріть це. Да? А, а ті, хто не навчалися на курсі «Астрологія з нуля», у нас прекрасні мої люди, а, до, для вас ми також підготували величезний подарунок. І це також мій такий крок для вас подарувати, віддати, дати, служити, робити добрі, гарні вчинки із відчуття наповненості. І ми вам зі школою підготували величезний такий скарбницю, таку величезну знань безкоштовних. Да? Тобто там знання з усіх дисциплін, які ми викладаємо в нашій школі. З астрології, астрологія для себе, професійний курс з астрології, астрологія здоров'я, астрологія профорієнтації, астрологія прогностична. Всі види астрології, да, вони у нас там задіяні в цьому величезному подарунку. Це така скарбниця, це така бібліотека знань нашої школи «Водолієм Старт», де ці знання ми даруємо вам безкоштовно. Це такий величезна, величезний, я не знаю, величезна така бібліотека нашої школи, уявіть собі. І не просто бібліотека, там є курси, реально, там є безкоштовні курси, які ви можете отримати навіть. Да? Тому, е, якщо ви підписані на мене і на школу «Водолієм Старт», да, то ви отримаєте безкоштовно величезний доступ до всіх знань нашої бібліотеки. Це і книги з саморозвитку езотеричні, це і курси деякі безкоштовні відкриті, да, це і певні уроки і вебінари, які вам дадуть силу і е, можливість напрактиковувати свої знання з астрології. Це і е, знання з матриці долі, потужні, дуже нереальні від нашої викладачки Наталі. Це і знання з таро для астрологів від наших викладачів-тарологів.
Тобто це найпотужніша, найреальніша база. Да? Також від мене є окрема база е, коучингових знань, регресивні практики. Прямо підете, зануритесь в мої, свої минулі життя. Цим всім, це все ми для вас упакували в таку скарбницю. Це, це такий величезний телеграм-канал з гілками по кожній окремій темі, де вам буде зрозуміло, де що лежить. Там є окремий адміністратор цього каналу, до якого можна задати будь-яке питання. Також викладачі своїх курсів, наприклад, викладач з матриці долі або викладач там курсу з профорієнтації з астрологічної, наприклад, да, або я як викладач там коучингу або регресу для вас, я буду відповідати, і ми будемо з викладачами відповідати на будь-які питання. Тобто ви отримуєте це безкоштовно, назавжди, від нас, тільки тому, що ви колись обрали бути з нами в просторі школи. Я маю на увазі, підписалися на мене, підписалися на простір школи, і тому ми вам це даруємо. <clears throat> За посиланням ви прийдете на Zoom, який також, да, зі, з нашими випускниками, студентами двадцять сьомого грудня, і ми кожному з вас подаруємо цей доступ. Да? Тобто, що е, треба зробити? Підписатися на мене, на аккаунт нашої школи і отримати цей подарунок в п'ятницю, бо ми там ще готуємо останні е, да, такі штрихи, доробляємо, да, доприкрашаємо це все, щоб це все було красиво, зручно для вас, звісно. І ми в п'ятницю вам це все подаруємо прямо, да, от так от під ялиночку. Тому, будь ласочка, в п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль ми також чекаємо вас за цим зум-посиланням в нашому е- <clears throat> прекрасному, на, на, на прекрасному нашому зідзвоні, на прекрасному зумі передноворічному. Я так його назвала новорічний корпоратив Астра, цей, астровечірка, онлайн-астровечірка від школи Водоліям Старт, на якій ми будемо дарувати подарунки, пити шампанське, тусуватись, обмінюватися інформацією. Також я, звісно, вам розкажу, як знайом, познайомитися з всіма корисними матеріалами, з всією безкоштовною інформацією, яка є в нас в школі. Тому, мої прекрасні люди, двадцять сьомого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль ми вас запрошуємо на онлайн астрологічну передноворічну вечірку школи Водоліям Старт, на якій я вам це все подарую, ми з командою вам це все подаруємо. І з любов'ю таким чином демонструємо вам і будемо вам служити весь наступний рік завдяки цим знанням. Отже, для того, щоб потрапити на цю вечірку, звісно, будь ласка, зробіть репост цього відео, це буде дуже приємно мені. Або е, відмітьте когось під цим відео, і це буде також дуже приємно. Да? Для того, щоб потрапити на це, на цей вечір, на цю астровечірку, будь ласка, е, що треба зробити?
М. Будь ласка, переходьте в наш телеграм-канал. Да? А, ні, будь ласка, напишіть мені в коментарі слово «вечірка». І це буде означати, що ви з нами. Слово «вечірка», і ми вам надамо одразу доступи до всіх наших ресурсів, які вас будуть вести, да, там, на Zoom посилання, де це все буде відбуватися. Да, тобто для вас відкриються одразу всі доступи до цієї вечірки. Тобто напишіть мені, будь ласка, «вечірка» в особисті повідомлення або під цим відео, і ви отримуєте доступ автоматично. Якщо ви дивитесь це відео на YouTube, то просто напишіть мені «вечірки», з вами зв'яжеться адміністратор, бо поки що на YouTube ми не можемо це автоматизувати. З вами зв'яжеться адміністратор нашої школи і додасть вас до каналу вечірки. Отже, мої прекрасні, приходьте за своїм подарунком. Я вас дуже-дуже чекаю. Ділюся, дарую, віддаю, служу. Ви мої прекрасні, величні люди. <laughs> Ну, ось якось так. Всім пока.